Переважну більшість площ, що відведені під овочівництво у Криворізькому районі, займають цибуля, капуста різних термінів дозрівання, буряк та морква. Менш значні обсяги ґрунту під томатами, огірками та перцем. Додаткові п'ятсот гектарів, що на п'ятнадцять відсотків більше минулорічних показників, досить значна цифра для Криворізького району. На сьогодні перша продукція вже поступає з полів на ринки міста.
Сільгоспвиробники спостерігають, що ціни на їхню продукцію на сьогоднішній день вищі, ніж в минулому році, і це дає, будемо так казати, підґрунтя в тому, що, будемо казати, і стимули для сільгоспвиробників дійсно займатися виробництвом якісної і в повному, і в достатній кількості овочевої продукції. Все ж таки та тенденція останніх років, коли досить, будемо казати, ціни на продукт, на овочеву продукцію взагалі не виправдали тих витрат, які були закладені в їхнє виробництво, то на сьогоднішній день є сподівання, що все ж таки той баланс між виробником і споживачем він буде знайдений, і це дасть можливість, будемо казати, сільгоспвиробнику з впевненістю планувати свої виробничі плани на майбутнє, а відповідно і споживачу бути впевненим, що не буде тих коливань і дисбалансів на ринку стосовно основних овочевих культур.
Попередніх підсумків урожайності в районі поки що не підводили, адже збір щойно розпочався, оскільки овочеві культури стовідсотково вирощуються на зрошувальних площах. Питання більше не в кількості, говорить Ігор Фартушний, а в собівартості криворізьких овочів, щоб забезпечити наш регіон і не лише вистачить. Головне для аграріїв, аби цінова політика отриманої продукції виправдовувала затрати на її виробництво.